Вправа 656. Розглянь малюнок 17.6. Чи правильні такі твердження? Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Ось він тут є. 17.6, я його переніс. Ну а тепер давайте читати завдання і думати, чи вони правильні, чи ні. Отже, чи точка D належить відрізку АС? Точка D не належить відрізку АС, тільки точка Б належить відрізку АС. Тобто пишемо, що це у нас неправильно. Неправильно. Є. Переходимо до другого. Точка D належить променю АС. Отже, промінь у нас починається з точки А і рухається далі. Через точку С він проходить і через точку Д, звичайно. То ми пишемо, що точка D належить променю АС. Пишемо правильно. Є. Далі третє. Точка С лежить між точками Б і Д. Це вірно. Між точками Б і Д лежить точка С. Пишемо правильно. Є. Четверте. Точка Д належить прямій АБ. Так. Ця пряма АБ, вона не має ні початку, ні кінця, вона проходить через точку Д. Тобто пишемо, що це правильно. Є. П'яте. Промені БА і CD доповняльні. Ні, вони не є доповняльними. Разом вони мають давати одну пряму, а вони одну пряму не дадуть. Тобто, наприклад, є промінь БА і БЦ, вони будуть доповняльні. А промені БА і CD доповняльні, пишемо, що це неправильно. Так. Ну і останнє шосте запитання. Чи правильно, що точка Б належить і променю АС, і променю СА? Отже, точка Б належить променю АС від А до С і далі. І також вона належить променю СА. Так, вона належить променю СА. Тобто пишемо, що це у нас правильно. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.